Мова зброя, а українська мова зброя вільного народу. Традиційно 9 листопада у День української писемності та мови українці по всьому світу писали радіодиктант національної єдності. Уже підготувався уважно слухати і писати військовослужбовець Сергій Савенко. У пана Сергія за плечима три десятки років вчителювання, викладав патріотичний предмет «Захист України» в одній із кропивницьких шкіл. Та й з початку повномасштабного вторгнення теорію доводиться застосовувати на практиці. Каже, не вирватися із полігону на годинку, аби написати диктант, просто не міг.
Мову я, в принципі, знаю, тому що викладаю 30 років тільки українською мовою, російську мову ми взагалі не згадували ні до війни, ні. Але все-таки є слабкі місця, хочу побачити, щоб їх трошечки собі там покращити. Скоро і у нас буде так в Україні, що ми взагалі позбавимося цих всіх русизмів, іноземних, особливо російських слів, тому що наша українська мова, вона саме найкраща, і ми будемо спілкуватися тільки українською мовою.
Прийшов перевірити свої знання з української та виявити слабкі місця, якщо такі є, і одинадцятикласник, президентський стипендіат Глеб Цуканов. Зізнається, до повномасштабного вторгнення також у побуті часто спілкувався російською. Та коли агресор пішов війною на всю Україну, на кожного українця, почав нищити все українське і вбивати українців, бажання говорити російською зникло саме собою.
Мова дорівнює ідентичності. Так? Якщо ми знаємо свою мову, ми можемо позиціонувати себе як українці, так? І це є наша зброя, аби протистояти нашому суцільному ворогу. Я хочу побажати, щоб українці більше читали українських книжок в перекладі, так, або українських авторів та дивилися українські фільми.
Пише диктанти нещодавно призначена заступниця начальника обласної військової адміністрації з гуманітарних питань Катерина Колтунова. Говорить, хоч на посаді нещодавно, вже бачить пріоритетні напрямки роботи. Серед них і допомога українцям перейти на українську, зокрема у побуті. Пані Катерина й сама з родиною кілька років тому почали перехід на українську. Сьогодні нею послуговуються всюди. Пояснює, за час волонтерства і спілкування з військовими, а допомагає українській армії вона із 14-го року, і як ніхто зрозуміла, наскільки важлива мова.
Нація помирає не від інфаркту, а їй спочатку відбирає мову. І нашу мову намагались відібрати більше 4 століть, і ми постійно боремось з цим, і постійно наша мова зберігається, виживає і проноситься в поколіннях. Зараз, коли ми маємо багато переселенців зі Сходу, наша задача допомогти тим, хто регіонально був більш російськомовний, Перейти на українську мову так, щоб це було від серця і від душі, щоб вони не відчували перепони, і ось та меншовартість, яка в нас вкладалась століттями, вона зникла, і ми змогли справді в любові плекати свою рідну мову.
В області, зокрема і у Кропивницькому, вже реалізуються кілька мовних проєктів, відзначила Катерина Колтунова. Утім, говорить, це лише початок.
Від Ольги Кирилюк започаткована програма на базі педуніверситету по вивченню української мови. Ми сьогодні будемо видавати перші сертифікати. Серед абітурієнтів цих курсів є переселенці також. Також багато громадських ініціатив започатковано. Кропивницькі теревені на Мир 2.0 проводились влітку, і також далі будемо проводити ці зустрічі на базі Кропхабу. Також була ініціатива Західної України. У нас є спеціальні ментори, які будуть також проводити ось такі неформальні зустрічі по допомозі в інтеграції української мови в побут.
Однією з найбільших локацій мовної єдності у Кропивницькому стала бібліотека Чижевського, яка цьогоріч вперше включилася в загальноукраїнський мовний флешмоб, яким є радіодиктант. Тут для його учасників підготували більше півсотні місць. Одне із них зайняла директорка книгозбірні Валентина Животовська. Зізнається, як і багато хто, українською розмовляє не з дитинства. Для неї переломним став 2001 рік, коли дізналася, що українську вчать за кордоном.
Я не все життя говорила українською, я навчалася в російській школі. Ну, тоді був такий час. І знаєте, коли в 2001 році я стажувалася в Національній бібліотеці Латвії, ну, зрозуміло, що це була офіційна така подія, і нас знайомили з культурою тієї країни і з тими українськими товариствами, які існують на території цієї країни. І я була дуже вражена від того, що в Латвії працює українська школа, що там є українські товариства, які підтримують українців, які підтримують традиції, які є і пов'язані з нашою країною. І тоді я для себе теж зробила цей такий висновок, що треба вчити українську мову, треба спілкуватися, тому що ти живеш у вільній країні, Україні, і ти повинен знати українську і спілкуватися українською.
Мій дім. Така назва 22-го всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. Його авторка, українська письменниця та режисерка Ірина Цілик, в одному з інтерв'ю зізналася, було досить важко вкластися у 200 знаків, розкриваючи наскільки значущу і болючу тему. Адже сьогодні мільйони українців, тікаючи від обстрілів, свій дім, своє життя, змушені вміщати в одну валізу. Читала диктант неперевершена народна артистка, героїня України Ада Роговцева.
Розкажи про його скрипи і шерехи, Тіні, залиті світлом кімнати, безтурботний сміх або надтріснуті голоси, які зненацька напівголосно заговорили про те, що, ймовірно, більше нічого не буде, як раніше.
Текст радіодиктанту «Мій дім» буде оприлюднено 11 листопада. Відтак можна буде самостійно перевірити написане на помилки. А для перевірки фахівцями роботи надсилаються або поштою з грифом відправки 10 листопада, або в електронному форматі до 11 години також 10 числа. Адреси ви бачите на своїх телеекранах.